Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
У звільненому Херсоні правоохоронці вже виявили 4 катівні. Одна була в місцевому слідчому ізоляторі. У цих застінках за 8 місяців окупації побували сотні людей. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з одним серед них. Лише дивом колишньому військовослужбовцю з Херсону за 3 тижні катувань вдалося вижити та вийти звідти.
Херсонський ізолятор тимчасового тримання – одне з найстрашніших місць для херсонців за часи окупації. Саме тут росіяни незаконно утримували та катували людей. Місцеві й досі згадують про це із жахом.
У нас два человека попали сюда ни за что. Один военный пенсионер, а один просто сосед, кто-то на него донос написал ни за что.
Колишній військовослужбовець і учасник бойових дій Максим Негров теж тут був. Його викрали в березні, тримали у камері 3 тижні. Ці стіни, каже, ніколи не забуде.
Да, я одразу впізнав. Да. І тому що, розумієте, ти знаходишся тут цілодобово, і коли тебе не допитують, то ти потім повертаєшся сюди, і ти вже знаєш кожен сантиметр цього приміщення.
Максим розповідає, через підвал пройшло багато людей.
Тут вбили, закатували дуже багато людей. Ти знаходишся на якомусь стільці, зв'язані руки, на голові шапка, і коли щось не подобається, якщо розумів, це був електрошокер, яким били в район шиї вуха.
У камерах розкидані особисті речі людей, на стінах намальовані примітки. В одній кімнаті тримали по 10 осіб, але й були одиночні камери. Нині правоохоронці шукають свідків та потерпілих від ворожих тортур.
Чотири катівні на звільненій території вже відомо, вони вже проведені відповідні огляди, встановлюються люди, які потерпіли від цих катувань, встановлюються їх родичі, свідки.
На подвір'ї у гаражах окупанти, тікаючи, позалишали награбовані пральні машинки та унітази. Зараз вибухотехніки ще продовжують обстежувати всі приміщення. Та херсонці вже звертаються до правоохоронних органів, аби знайти своїх рідних. Пані Євгенія розшукує свого родича, священнослужителя села Токарівка. Його викрали понад 3 місяці тому.
Спочатку він сидів тут, а наразі його вивезли на лівий берег, і ми не знаємо, де він зараз знаходиться. Приїжджали додому, вибивали людям двері. Вони знали, куди вони їдуть точно. Я розумію так, що по наводках.
Зараз правоохоронці намагаються з'ясувати кількість людей, яких окупанти вивезли з Херсона. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.